Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми обговоримо з вами всі симптоми гіпотиреозу. Отже, що таке гіпотиреоз? Це захворювання, яке проявляється певним симптомокомплексом, що викликаний дефіцитом Т чотири, тобто тироксину, і зумовленою цим недостатньою активністю Т три, тобто трийодтироніну. Дане захворювання призводить до загального сповільнення обмінних процесів в організмі. І сьогодні ми з вами розберемо перелік всіх симптомів посистемно, які можуть свідчити про те, що у вас розвинулось таке захворювання, як гіпотиреоз. Отже, до загальних симптомів, які можуть свідчити про гіпотиреоз, є збільшення маси тіла, загальна слабкість, втомлюваність і зниження переносимості фізичного навантаження. Також сонливість, загальна загальмованість, психомоторна чи мовна, відчуття холоду, мерзлякуватість. Якщо говорити до шкірних проявів, то дане захворювання може проявлятися суха, холодна, бліда з жовтуватим відтінком шкіра, зниження пітливість, підшкірний набряк, що є причиною типових грубих рис обличчя, характерного набряку повік і кистей рук, сухе ламке, рідке волосся, іноді навіть втрата брів. Якщо говорити про серцево-судинну систему, то гіпотиреоз може проявлятися брадикардією, ослабленням пульсу, приглушення тони серця, збільшення серцевої тіні, низький артеріальний тиск і дуже рідко підвищений артеріальний тиск. Якщо говорити про травну систему, то хронічний закреп, у тяжких випадках непрохідність кишківника, асцит, який з'являється при запущеному гіпотиреозу. Якщо говорити про нервову систему, то це поколювання або печіння шкіри, слабкість рефлексів та погіршення слуху. Порушення, характерні з боку сечовидільної системи, то це зменшення виділення сечі, що виникає за рахунок затримки води в організмі. Якщо говорити про порушення з боку опорно-рухового апарату, то це м'язова слабкість і швидка втомлюваність, загальмованість рухів, м'язові судоми, міалгії, тобто болі в м'язах, набряк суглобів, особливо колінних, психічні розлади, зниження здатності до концентрації уваги, погіршення пам'яті, субклінічна або явна депресія, емоційна нестійкість, іноді симптоми маніакально-депресивного синдрому або параноїдального психозу, у тяжких випадках деменція і кома. Якщо говорити про скарги з боку репродуктивної системи, то це у жінок порушення менструального циклу, невиношування вагітності, а у чоловіків зниження лібідо та еректильна дисфункція. Отже, підсумуємо, гіпотиреоз – це захворювання, яке може проявлятися абсолютно різним симптомокомплексом. А отже, звичайно, запідозрити дане захворювання ви можете самі або ваш лікар, який направить для подальшого дообстеження і в першу чергу це аналіз на Т Т Г та Т чотири. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.